Китайські підробки прикарпатської автентики вже давно не користуються популярністю серед справжніх поціновувачів. Окремі сувенірні крамниці краю, окрім виробів місцевих майстрів народної творчості, пропонують оригінальну національно-патріотичну символіку, зображену на цілком практичних предметах побуту. Серед зацікавлених у таких трофеях як місцеві, так і туристи. Їх зустрічає колоритний продавець-консультант в однострої вояка УПА.
В будні дні це більше місцевих заходить, або хто просто приїжджає в Івано-Франківськ, а на вихідні приїжджають багато туристів. Були із діаспор, багато туристів з країн Європи, навіть були з країн Азії. Заходили, ну і цікавить їх. Інколи є здивування там в однострої, там упівець. Питають часто, чи де автомат мій.
Щоправда, окремі предмети, каже Андрій, викликають у мисливців за оригінальними сувенірами відверте несприйняття. Здебільшого це стосується символіки української дивізії СС «Галичина». Натомість серед популярних, розповідають у крамниці, футболки з написами «Франківськ – столиця України» або цитата Кобзаря «Кохайтеся, чорнобриві». Окрема увага до вбрання із портретами народних героїв Бандери та Шухевича.
У нас в Киеве нет такого просто. Такой тематики нет. Но меня это очень интересует, я это дело приветствую. И, кстати, хочу своему вот куму купить. Кум очень попросил, когда по приезду из Станислава, привезти ему такую майку. Это, например, герб Галичины. Это может кто-то воспринимать как эмблему дивизии СС, а кто-то как герб просто края. Но это у кого как мозги заточены.
А ось таке вітання з мальовничого Прикарпаття, хоча й ексклюзивне, однак може відлякати надто вразливих майбутніх туристів, навіть вельми патріотично налаштованих. Звісно, якщо вони не дуже добре знайомі з минулим і сьогоденням Івано-Франківщини.